Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Best Maritim. Готель знаходиться в містечку Камбрільс і знаходиться на першій лінії. Пляж муніципальний, піщаний. В Іспанії всі пляжі муніципальні, тому лежаки і парасольки за додаткову плату. Коштують вони десь порядка п'ятнадцять-вісімнадцять євро за два лежаки і одну парасольку від сонця. Поруч з готелем знаходиться зупинка. Можна поїхати до аквапарку або поїхати у парк атракціонів Порт-Авентура і Феррарі-Ленд. В готелі працює основний ресторан «Шведська лінія». Також тут проводять шоу-кукінг. Це приготування їжі при гостях. В готелі дуже смачна і різноманітна їжа. Тут подають і морепродукти, і різні види риби, і м'яса. Є в готелі ігровий майданчик для дітей, є два басейни для дорослих і для діточок. Я би цей готель радила сім'ям з дітьми. Дякую за увагу!